Пасинкую я свої виноградики. От, приходжу до кущиків вже в вечірню пору і ото це все таке, ці прирости лишні видаляються. Один листочок, другий, все, більше тут нічого не треба. І так воно собі хай і росте надалі. От. Тобто таким чином ось ці всі брунючки, які йдуть ось тут, я залишаю їх в спокої. От, буде розростатись ось ця брунючка, як бачите, тут біля листочка. От вона. А цю лишаємо на місці, щоб вона не просиналася. Отож, пасиночок прищіпується. І так активно я працюю по всіх молодих однорічних кущиках винограда. Вуса також я видаляю. Я вже це говорив раніше, ще коли тільки воно це все просиналося. От, але люди запитують, ну, рішив засняти так, щоб було вже більш ясно і зрозуміло. Отож, всі пасиночки йдуть на прищіпування. От. І таким образом ми доглядаємо однорічний виноградик. І так по всіх кущиках іду, дивлюся, де є ось ці всі прирости, то я все його і видаляю. От. От таке, навіть маленькі такі. Вони беруть на себе сили росту. Тобто, щоб ми дали можливість рости коронці краще, а короночка буде рости гарно тоді, коли ми приберемо все лишнє. От сама ось ця основна наша <clears throat> лозочка. От, і хай вона собі росте. Тобто забираємо все те, що не потрібне, і вона все буде активніше і активніше підіймати до, до сонечка. Ось таким образом ходжу і спостерігаю за тим, як воно це все проростає тут. От, і все прищіпується. От робляться такі. Ну тут, як бачите, вроді більш-менш е, ще не е, розпустились так, але подекуди ось є. Так ото я їх стараюся і е, чим скоріш прибрати. Ось сьогодні я їх всі попідв'язував е, степлером і можна тепер пасинкувати. Думаю, завтра е, проведу полив по винограднику і хай собі е, рослини візьмуть свій вологозаряд. На дворі дуже жарко, земля вже е, така суха більш-менш. Ну, це тільки зверху, там то, звичайно, що вона ще волога є, бо я зовсім недавно поливав, але дуже сильна спека.
Дуже, я б сказав би, то зараз я з поливом трошки е, поспішу, щоб дати їм ще попити. От, і перед тим ось проводжу такі собі зелені так звані операції. От, тобто один великий, другий маленький і все. От. Якщо звернули увагу на цей лист, це, щоб ви знали, ніякі там не, не хвороби. Тут то були дуже такі бурні вітра на винограднику. От до того воно це все і призводить. Листя рве. От, ну, то не страшно якби. Саме, саме страшне це, щоб виноградник не вцепив ніякого грибкового захворювання. І що якщо навіть він його і вцепив, то щоб його е, швиденько е, при, е, припалити хімічними препаратами і позбутися від нього. А вітер то вже не так страшний, тому що всі, ось як бачите, підв'язані і хай собі ростуть. Отож, пасиночки всі йдуть на прищіпку. От, ото такі роботи зовсім не важкі, але їх потрібно робити, виконувати і не запускати, головне цього всього, і тоді буде добре розвиватись і рости наш молодий виноград. Отож, кому сподобалось відео, кому воно було цінне, ставимо лайки.